Всім привіт! Якщо ви дивилися попереднє відео, то ви знаєте, що Таня трохи захворіла і поставила собі діагноз. І вирішила з цим не зволікати, піти, сходити на УЗД черевної порожнини. І от я тільки що вийшла з лікарні. До речі, кому цікаво, заплатила 29 євро. Дуже така приємна лікарка. І це по акції така ціна. Не знаю, як зазвичай. Ну, маю на увазі, скільки це коштує, бо мені, коли я записувалася, одразу написали ціну 29 євро і написали, що це акція. Тому я дуже щаслива, що попала на акцію. І ще я щаслива, що мій діагноз не підтвердили. Але все одно, ну, є те, що мене трохи хвилює, розумієте? І тепер я прям не знаю, що робити. Значить, я сама собі подумала, що у мене збільшена печінка, тому що вже, ну, майже місяць мені щось давить справа у ребра, от під груддю, прям, ну, давить так конкретно. І я подивилася, що це, мабуть, печінка. Вже так собі надумала, тим паче, що мене 2 дні назад і нудило, і мені погано було, і температура. Ну, думаю, ну точно це вже треба йти до лікаря. Але лікарка сказала, що все в порядку. Печінка в нормі, жовчний в нормі, почки в нормі, шлунок, ну, все добре. Я, звісно, дуже щаслива від цієї новини, але і що з цим робити далі, якщо симптоми залишилися?
Звісно, стало трохи спокійніше, вже не так страшно. От, вона каже, що може бути, що кішки, розповіла, як вони там у нас, ну, всередині, де знаходяться, і вона каже, що це може бути, що кішка повна, і вона може оце давити на ребра із-за якогось неправильного харчування. Або, наприклад, каже, людині не можна там молочні продукти вживати. І от вона як наповнена, ця кішка, і вона оце, ну, коротше, вона ще ж словачка, говорила, але, ну, нормально, я трохи розуміла те, що вона каже. От, до речі, в цій клініці, якщо потрібно було, можна було б кого-то попросити, хто б переклав зі словацької на українську, бо вона мене одразу запитала, чи ви, ну, розумієте словацьку. Я кажу, ну так, трохи. От, вона каже, чи вам, може, потрібен помоцник? Я думаю, ну, поки мені не потрібен помоцник. От, ну, і, звісно, вона мені дала виписку, я ще зараз прийду додому і запропоную чату GPT прочитати <laughs> мій діагноз. Верніше, немає ніякого діагнозу, що він мені на це скаже. Ось такі справи. Ще раз впевнююсь, що можна таке собі надумати, а його взагалі немає. У нас наступний день. Іду з роботи. І ви подивіться, яка краса. Прям поруч з автобусною зупинкою тимчасовою. Зараз я проходжу повз будинку, який показувала вам у попередньому відео. Дивіться, біля під'їзду розкладена палатка. Стоїть ось тут одна машина, і потім через два під'їзди ще одна машина. І, ну, мені здалося збоку, що вони фарбують фасади. Я обіцяла, що я повернуся і подивлюся, що ж саме робили. Або обробляли плісняву на фасаді, або фарбували. І ви знаєте, запах, який стоїть повсюди, говорить про те, що Не фарбували, а обробляли плісняву. Бо я бачила, ось там все внизу було чорного кольору. І тільки що проходила, поруч стояли люди і обговорювали саме вчорашню подію. <laughs> Як вони помили. Але я не зрозуміла, чи задоволені залишилися люди, чи ні. <laughs> Зараз я хочу показати вам наш будинок з іншого боку, з двору. Приблизно так виглядав сусідський будинок. Дивіться, бачите, які стіни? Всі в плісняві. От цікаво, цей теж будинок будуть чистити чи ні. Про це ми дізнаємося у наступних відео. <laughs> Так що підписуйтеся на канал. Не забудьте ставити вподобайки і пишіть коментарі. Я завжди чекаю на зворотній зв'язок з вами. Маленькі покупочки з магазину ДМ. Купую вдруге. Це гель для інтимної гігієни. Хто пропустив, дуже рекомендую. Класна штука, лактацид. Саме ось такий з бульбашками, освіжаючий. <laughs> Реклама. Безкоштовно. Коштує 5,65. Далі ось такі вухочистки. Самі дешеві, коштують 95 центів. І моя любов – це мило Dove. Я їм користуюся для вмивання обличчя. Дуже люблю. І можу показати, що сьогодні принесла з роботи в якості їжі. Так, треба, напевно, відкрити зараз. Візьму ножичок. Замотала декілька шарів плівки, щоб нічого не протекло по дорозі. Так, тут у нас картопелька і м'яско. Рості буде на обід і, можливо, на вечерю. На роботу забере завтра. <laughs> Так, далі ось фукача.
Взяла смачненько. І ще залишилося з сьогоднішнього обіду для персоналу. Залишилося більше, але ми поділилися з колегою. Ось такі творожні гулічки. Вони солодкі. Я вже тут <laughs> залила малиновим таким сиропом, горішок накидала, і ще вони йшли з струганка словацькою мовою. Сухарі нашою. Сухарі з цукровою пудрою перемішуються, такі солодкі. Ось <laughs> буде такий десерт для Рості, ну і, напевно, для мене. У нас на роботі вже з'явилася традиція. Якщо хтось з наших їде в Україну, то обов'язково, коли повертається в Словаччину, щось привозить смачненьке з рідної землі і пригощає колег. Нещодавно приїхала з України Тамара, вона працює в готелі прибиральницею, а її чоловік на кухні посудомийщиком. І от що нам привезла Тамара? Цукерки, корівка, Тузя. І ось така желейка.
Я, ну да, я уже еще хоть надеюсь, настане то время, что уже провідаем тоже. Сейчас надеемся на то и верим, то, что так будет. Ну, конечно, ну, будем молиться. Обязательно, обязательно. Ну, конечно. А вы можете первой поехать. Первой набрать. Ну да, а что? Поехать себе, да это самое, когда вам все там уже надоест, хотя может даже не надоест, собрали себя, а может Таня скоро поїде, ви там зустрітесь. Короче, да щось я придумаем. А так, конечно, я вам тоже желаю здоровья, Валентина Ивановна, и мира, конечно же, чтобы быстрее это все наступило, чтобы у вас такой внутренний такой мир Божий, спокойствие было на все. Желаю и чтобы. Ну ладненько, тоді давайте. Целую вас, благословляю. Ну, давайте, поздравляємо вас. <laughs> Да ладно.
Да, ладно, Валентин Иванович. Но привет, привет. Ну, конечно, но думаю, кто вам в юбилей будет петь? Поздравляю я вас. <laughs> Ладно, все, тогда здоровья вам, держитесь. И мы, если что, вообще-то можете вы до нас. И пока мы до вас доедем, так и вы опять приезжайте. Тут же уже есть это, не одна комната, уже две. Так что это. Да на дорогу мы вам вышлем. На дорогу. Ну а что? А, все, хорошо. Будем знать тогда. <laughs> Куда отсылать теперь? <laughs> А, да. Теперь будем знать, что на тещу надо отсылать бабки, короче. Ладно, ладно, серьезно, ничего страшного. Вышлю. Может быть, всем как раз и это. Ладно. Давайте. Да. С днем рождения. До побачення. До побачення. З Богом. Пока.
Пізно, коротше, я включила камеру.
Камеру Чого це ти?
Все пропустила. Привітальну пісню, але трошки засняла у повторі.
Да. Вот так. Думаю, это, понимаешь.
Да, моїй мамочці сьогодні 65 років.
65 років, да. Слава Богу.
Добрий ранок.
Днем рождения тебя!
Ось мої красавиці поздравляють мене, вітають. Ай, дякую, дякую, мої красавиці. Ай. Ой, мамочки мої, як вас тут багато. Нас не... А тут яка краса. Ой, ой, дякую вам, мої дорогі.
Наша Людмилка.
Дякую. Ой, а торт який гарний. А торт який, а дівчата мої, ось ось вони.
Блестящий. Поверніться сюди, сюди, дать на Люду, на Люду, на Люду. Ось гігієнічно.
Щас Людочка відкриє його.
Диви, яка красота.
Ай, яка краса.
Подождіть, не воно зараз упаде прямо на цей.
Ай, яка краса. Ой, яка красота.
В гостях у сказки, раз.
Ой, оце я понимаю юбилей. Дякую, мої дорогі, дякую.
Так, це вмісто квітів вам. Вони було.
Наталочка, дякую, моя хороша.
Будьте здорові.
Все, дякую.
Скільки ви Сладкое, сладкое.
Ой, дякую.
За ваше щире серце, за те, що ви з нами, за те, що воспитали таку внучечку і
Дякую, мої. Ой. Дякую, Наталка, дякую. Да, да. На камеру,
здоров'я вам. Саме головне. Здоров'я, здоров'я, здоров'я.
внучечки на камері.
Да.
Це внучечка.
Дякую вам за захист, дитино. Ми всі тут молимося за вас. Дуже переживаємо за вас. Здоров'я вам і Божої опіки.
Знайомтеся, я нова посудомийка. Тимчасово. З 6 до 8 години ранку. Вже другий день, поки прийдуть основні посудомийщики, верніше один. Бо більше 12 годин він не має права працювати, тому він працює з 8 ранку до 8 вечора. От, ну, а зранку хтось повинен мити посуд, бо буде його багато, поки людина прийде на роботу, то попросила мене у понеділок, вівторок цим зайнятися. Так що я вивчаю <laughs> нову професію. Як працювати з посудомийною машиною. Коротше, оце так. Для персоналу навчилася готувати словацькі страви. Сніданки теж знаю, що і як. От тепер тільки посуду треба навчитися мити. Але знаєте, є така присказка: не такий страшний вовк, як його малюють. Я оце на вихідні дні думала, боже, як це я буду встигати. Сьогодні в меню, до речі, голубці. Думаю, це ж треба, до 8 години мити посуд, а потім тільки йти готувати обід для персоналу. Думаю, як я це все встигну? Таке ще меню, знаєте, не просто взяв там, достав з морозильній камері, зогрів та й все. Але у мене вчора стільки помічників було, поприходили на 10 годину кухарі, у них не було багато роботи, то вони мені, коротше, допомагали. Так що, от я помітила, коли я оце так себе налаштовую, думаю, ну як це воно буде, ну як це то, як це со. <laughs> Со. <laughs> Коротше, тоді буде все нормально. От тепер кавочка у мене. Совміщаємо полезне з приятним. Завтра середа, я працюю, а потім четвер, п'ятницю я вихідна, а в суботу, в неділю знову працюю на раняйках. Мені це не дуже подобається, чесно кажучи. Але що я можу зробити?
Я думала, що це тимчасові зміни, розумієте, а виявляється, в нашому житті все, що тимчасове, <laughs> все стає постійним. Так, я вам бажаю всього самого найкращого. Якщо сподобалося відео, підтримайте його вподобайкою, напишіть коментар. Якщо не підписані, підписуйтеся. Бажаю вам всього, вже говорила, да, найкращого. <laughs> До зустрічі у наступних відео. Оце цією штукою змила, наложила. Тепер включаємо кнопочку. І пішов процес. Ось такий чистенький посуд у нас виходить назад. Тепер треба його поскладати. І якщо буде брудний знову, то повторювати процес ще раз, і ще раз, і ще раз, і так до 8 години. Це у нас біла мойка для склянок, тарілок, приборів. От, а ще є чорна мийка. Зараз ми з вами сходимо на екскурсію. Там я вже все помила, теж за допомогою посудомийної машини. Але тут вона трохи інша. Бачите, он Тамара вже мені дві сковородки положила. Ось така посудомийна машина для противней, сковорідок, каструльок. А синьо-жовті ящики нагадують, знаєте, про що? Про Україну. І ще забула сказати, взагалі-то у нас три посудомийщика, але зараз період відпустків, і коли один іде на доволенку, словацькою мовою нашою це відпустка, то тоді ось іноді буває такий графік. Тамара.
І Таня тимчасово освоює нову професію. Ніяк не можу з вами попрощатися. Тут такий контент, який там прощатися. Дивіться, яка смакота у мене. Трохи запотіла, зараз побачите голубчики. Ням-нямочка. Знімаю пробу. Як це смачно. Дуже-дуже. Бачите, да, з якого посуду їсти. Ще смакота, пиріжечки з капусточкою. От тепер на цьому точно все.